Сьогодні ми побували на селекторній нараді, яка ще раз доводить те, що інклюзія в Україні продовжує набирати обороти і створення сприятливих і належних умов як для людей з інвалідністю, так і для дітей з потребами особливими на рівні області, на рівні України є пріоритетом. У нас за 3 роки зроблена надзвичайно, я вважаю, вагома робота, як по місту Харкову, так і по області в цілому. І за 3 роки нам вдалося скоротити недоступні будівлі на 1670 одиниць. Це недостатньо, і цю роботу потрібно продовжувати. Але все, що сьогодні здається в експлуатацію, всі будівлі, незважаючи на спрямовлення, вони здаються вже з урахуванням усіх норм щодо доступності. Ви знаєте, що в Харківській області була построєна школа, новенька, новозбудована школа. За останні 12 років вона перша така у Пісочині, яка повністю відповідає усім нормам і стандартам. І я дякую всім за підтримку, хто долучився, хто разом із нами перевірив, чи доступна вона є. І за оцінками керівництва держави, це є одна з найкращих шкіл в Україні. Сподіваюся, що таку динаміку і такий курс ми продовжимо і в подальшому. Адже окрім законодавчо врегульованих позицій, повинен ще бути рівень виховання суспільства. І я думаю, що такі норми, коли ми їх бачимо кожного дня, коли ми поважаємо людей з особливими потребами, в нас виховують цей рівень великої відповідальності. Тому продовжуємо роботу, продовжуємо співпрацювання усіх сфер і усіх задіяних в цьому керівництва відомств.